Вітаю вас! Це «Акценти». другого квітня у світі відзначають День поширення інформації про аутизм. Це стан, при якому людина має дефіцит соціальної взаємодії та спілкування. З часом його можна скоригувати для адаптації до соціального життя. Офіційно в Україні зареєстровано близько чотирьох тисяч таких людей. На знак їхньої підтримки у цей день прийнято одягати блакитне. Але підтримка і розуміння важливі щодня. Тож сьогодні говоримо про те, як допомогти з моєю гостею. Це Наталія Острогляд, голова громадської організації «Аутизм. Свідоме батьківство». Вітаю вас, пані Наталія.
Вітаю.
Як я вже сказала, близько чотирьох тисяч людей з аутизмом – це офіційна статистика, але фахівці запевняють, що насправді їх набагато більше. Ви погоджуєтесь з цим?
Цілком погоджуюсь з фахівцями, тому що зазвичай <clears throat> аутизм – це психічна проблема. І, на жаль, в наше, наше суспільство ще до такої степені, стадії стигматизоване, що боїться і не бажає звертатися не то що до психологів, до психіатрів. Ми, батьки не доходять, а краще звертатися і надавати підтримку дітям з аутизмом з перших років життя. Тому насправді я колись підраховувала, в Запорізькій області має бути приблизно, тільки по Запорізькій області, дванадцять тисяч дітей з аутизмом, тобто кратність.
Ну, це більше, ніж статистика по всій Україні.
Так.
Не всі, можливо, і розуміють, що це аутизм саме, що це прояви цього стану.
Звичайно, тому що зараз ми кажемо навіть не тільки аутизм, а розлад аутичного спектру, і ми розуміємо, що спектр – це дуже-дуже широке поняття, коли може бути дитина, прояви дитини дуже спокійна, взагалі не спокійна і ні на що не, не звертає уваги, або дитина дуже активна, може бути не завжди агресивна, але дуже активна, її дуже видно на кожній, на кожному дитячому майданчику. Можна виділити дитину, яка як вихор.
Це гіперактивність ще таке.
Інколи і гіперактивність, і буває таке, що поряд з аутизмом йде, йде, йдуть ще інші захворювання або стани, коли треба вичленити. І не завжди педіатр, не завжди психолог, не завжди логопед, невролог можуть ці стани виокремити. І тому ми наполягаємо, наше Експертне батьківське, батьківське суспільство наполягає на тому, що треба перш за все звертатися до психіатрів для того, щоб виокремити цей стан і, крім аутизму, ще додати інші стани. Коморбідність називається.
Про аутизм ви знаєте не з інформаційних бюлетенів, ви виховуєте дитину з особливими потребами у навчанні, а, і ознаки аутизму зазвичай проявляються, ну принаймні так пишуть, у дітей до трьох років, і дуже важливо їх виявити вчасно і якомога раніше. Чому так? Це від цього залежить збереження зв'язку зі світом?
Дякую, що правильно сказали, тому що діти з особливими потребами в навчанні, ми зараз так кажемо, згідно Конвенції прав людей, дітей з інвалідністю. Я хотіла наголосити на тому, що причин виникнення аутизму дуже, з одного боку, багато, і вони різні, вони один одному суперечать, але я думаю, завжди, коли піднімається тема виникнення причин аутизму, поряд йде таким шлейфом щеплення. Вакцинація – наша улюблена тема, коли була інформаційна кампанія, коли були заказні, скажімо так, матеріали, коли проводили цю низку, цю тему, коли прив'язували аутизм щеплення. На жаль, в чому я для себе пояснюю цю прив'язку, маніфест аутизму, тобто коли цей стан проявляється, він співпадає з календарем щеплення.
Угу.
Тому коли ми дитину відводимо до поліклініки і робимо їй щеплення в півтори рочки, через якийсь період ми спостерігаємо у дитини зміна стану, зміна поведінки, і ми прив'язуємо це до вакцинації. І, напевно, це більш-менш так, тому що зазвичай у аутистів, у дітей з аутизмом є проблеми з імунітетом, слабкий імунітет. А ми знаємо, що будь-яке щеплення, воно, воно послаблює імунітет. І тому це дає
Ну, послаблює, доки вони, вони зробили це щеплення. Далі ж воно працює на підвищення.
це до цієї хвороби, але вже прояв є.
Угу.
І тому, коли він, він є, і дитина, дитина це йде вже більш по накрученій такій от спіральці, і тому вже прояви є, і потім ми дублюємо інші моменти, починається тривожність у батьків, тобто воно таким комом, комом наростає. І якщо аутизм з щеплення не з'являється, він є, але він в цей момент він просинається.
Просто його помітно стає.
Так, так.
Так співпадає. Ну, але ж ми розуміємо, що дуже багато людей роблять щеплення, а аутизм проявляється не всіх, тому пов'язувати це, ну, мабуть...
Так. Є некоректно.
Угу.
Є діти, які не щеплені, і в них є аутизм.
Угу.
Тому тут така дуже
А в чому ж причини?
генетика, ем, е, екологія, е, ми те, що ми їмо, ми їмо, ми наслідок результатів ми мільйонів схрещувань, тому
Генетика? Це генетичні особливості, це не, не те, що можна отримати через щеплення.
ми результат еволюції. Ні, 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 ні. Він, він вже в нас або є, або немає.
Якщо взяти ваш досвід, то з якими складнощами ви зіткнулися, коли дізналися про стан своєї дитини? Було де отримати інформацію, було кому вам допомогти, що ви робили, як у нас з цим, з цим у Запоріжжі?
Запоріжжя <laughs> можу виокремити. Це таке специфічне місце, місце щодо аутизму. Тому що в нас, на моє щастя, на, коли я перше, перший, хто мені сказав про нетиповість розвитку моєї дитини, це була моя мама. І е, у півтори роки буквально віки було, і мама сказала, що треба щось робити, тому що ну, дитина розвивається не так, як прийнято. Не так, як доктор Спок писав. Тобто дитина почала ходити, дитина почала говорити перші там букви, слоги, слова, але з цим же календарем щеплення в якийсь момент дитина перестала їсти те, що вона їла. Ми в півтори роки борщ їли, скажімо так, з ложкою, там був свій ритуал, але, але вона їла. А потім в якийсь момент просто вона поступово, а, і це, ці навички почали відпадати. І е, в моєї мами була знайома, яка у Києві е, також мала онука з аутизмом, і вони займалися з, і проводячи паралелі з тією бабусею, моя мама е, сказала, що можливо це аутизм. Е, і я почала читати в інтернеті, і я розумію, що та, ну, в мене така чудова ляля, який там аутизм. Тобто я розумію, що щось не то, але мене мама давила буквально півроку, вона е, наполягала на тому, щоб я сходила до психіатра. Я дуже добре ставлюсь до психологів, до психіатрів. Я розумію, що це, е, це можливість лікування, підтримки ресурсної себе. Тому для мене сходити до психіатра то не було великою проблемою. В нас є, є була у Запоріжжі, працювала, зараз можна дистанційно знайти Ольга Віталіївна Доленко, яка була головним лікарем психо... дитячого психоневрологічного санаторію на Міра дванадцять. І Ми до неї записались на прийом, і я йшла з упевненістю, щоб мені сказали, ні, ви наші, проходьте далі, вам у садочок і далі. Ми вже в садочок на той момент я дитину відвела, ходили, я бачила інших дітей, і, і поведінка дитини дійсно відрізнялась.
Угу.
І коли Ольга Віталіївна за буквально півгодини сказала, та ні, ви наші, <laughs> я так, о, думаю, так, проблема. Я, я колись працювала у банку, і в мене є досвід, коли є проблема, є, треба її, немає проблем, є їх рішення.
Угу.
І тому я одразу почала питати, а так, мабуть, я не одна така, так, мабуть, десь ще батьки, це ж в мене дитина не, не, не перша така, взагалі в Запоріжжі, в світі. Тобто десь мають бути якісь осередки, які е, зустрічаються, якось підтримують. Е, давним-давно <laughs> я, я відвідувала групи психологічної підтримки психологів, тому я знаю, як це важливо, як це підтримує. І я кажу, дайте батьків. І <laughs> мене скерували в заклад, який працює на допомогу саме дітям, і поруч, а дитина ж себе не приведе нікуди. Тобто поруч з дитиною завжди є батьки. Тому мене скерували туди, і коли я, ну, побачила, що мами не готові спілкуватися, і тоді це було в шістнадцятому році, році на, на, в березні, коли ми зустрілися в іншій організації вже з батьками, був вводний курс лекцій Тетяни Карабліної, вона запросила батьків, і я думаю, о, поле, <laughs> треба працювати.
Ну, ви зараз голова громадської організації «Аутизм.
Так.
Свідоме батьківство». Я так розумію, ви створили цю організацію. Ви або натхненник, ідея була, так?
Була так, те, тему, чесно, з, скопіювала, коли я ходила вагітна.
Угу.
Я вже в такому свідомому віці народила дитину у тридцять три роки, і тому я ходила на курси свідомого батьківства. І коли в мене з'явилася дитина з особливими освітніми потребами, і коли я подивилася, що як треба нас, не, не, в дитини не просто були заняття з психологом, я була присутня на них, на них і нас вчили, як спілкуватись з дитиною.
Угу.
І це на сто вісімдесят градусів повертає життя родини всієї. І я розуміла, що оце свідоме батьківство, не те, що народила і пішла далі.
Угу.
І е, тому, е, але в прив'язці з аутизмом. І тому виникла така ідея аутизм, крапочка, свідоме батьківство.
А як ви працюєте, як допомагаєте таким дітям, їхнім батькам? Я так розумію, це взаємопідтримка крім всього іншого?
Я розуміла, що я не хочу перетворитися з мами дитини з аутизмом у а, м, о, директора з а, хозяйства, <laughs> щоб підтримувати приміщення, шукати комуналку, спілкуватися, це, не дай Бог, потолок прорве. Тобто для мене це жахливі теми були, тому я вирішила, що ми будемо інформаційно підтримувати батьків, і наша, в, в нашому статуті, як і у здебільшого, здебільшої кількості громадських організацій, першими строками йде те, що вони інформують суспільство про проблеми, адвокатують права людей з інвалідністю. Навіть у нас в статуті немає аутизму, у нас тільки в названні аутизм. Ми е, зараз інформуємо е, всіх батьків дітей з інвалідністю.
Угу.
І е,
Ну, я бачила, у вас там якісь і правові питання вирішуються, ви інформуєте про допомогу від держави, як документи оформити.
ми, я б сказала, інформуємо і навчаємо батьків як про їх права, тому що, на жаль, багато хто з батьків не знають свої права.
Угу.
От
Про, про права, от ви говорите, ми говоримо з вами про особливі освітні потреби. У нас в Україні впроваджувалася інклюзивна освіта. Що скажете? Наскільки вдало, чи є шанси цієї освіти далі працювати?
я, я оптиміст, по, я, я вірю в те, що якщо не держава щось зробить, ми е, дещо такі оптимістично налаштовані, е, не всі, <laughs> але я, я вважаю, що з оптимізмом ма, ма, ми маємо працювати зі своїми дітьми і батьками, тому що е, діти бачать наш стан і зчитують його на підсвідомості, на невербаліці. Вони все бачать і е, потім транслюють це вже в комунікації з нами.
Угу.
І е, моя дитина відвідує зараз п'ятий клас. Ми е, були в Запоріжжі, ми нікуди не виїжджали. На жаль, е, на долю наших дітей, нашого суспільства взагалі, я кажу, що українцям ніде немає спокою, тому що що на території України, що на території інших країн, тому що і там прилітає морально, там долітає ще глибше, і це ніхто не бачить. Ми розуміємо, що дитина в мене відвідувала, відвідує сорок першу школу, нібито звичайна школа, але стіни то стіни, головне люди. Нас там з першого класу прийняли дуже добре, і одразу попередили, що ми не виховуємо, виховуємо, не виростимо з дитини ні Моцарта, ні Менделєєва.
Геніїв не вирощуємо, так?
Да, да. Я, я казала, що головне, щоб моя дитина була серед інших дітей і бачила, як вони спілкуються, і якщо є людина, асистент вчителя, який може допомогти дитині адаптуватись в цьому середовищі і навчитися дружити або спілкуватись, бути поруч, і щоб це не викликало проблему дитини, то це буде дуже чудово.
Угу.
І на мою, на мою думку, а в нас дещо, ну, такий цікавий клас, у нас двадцять дітей, двадцять шість зараз, але е, моя дитина пішла в інклюзивний клас і НУШ, нова українська школа.
Угу.
І е, якщо впроваджувати саме засади нової української школи, то, дай Бог, це було б дуже супер. Але я розумію, що це дуже потужно, дуже велике навантаження і на вчителів, і на дітей. Але я розумію, що діти НУШ, які вийшли з НУШ і в цьому вихованні, в цих традиціях виховані, вони інші, дещо інші, ніж попереднє покоління. І інклюзія, вона дається в знаки, і якщо вона правильно, скажімо так, впроваджена, тому що є дві компоненти – соціальна і академічна.
Угу.
З академічної точки зору треба розмовляти, треба домовлятися, треба, треба вірно діагностувати дітей, їх навички. На жаль, в нас зараз в цьому є проблеми із-за того, спеціалісти і навчання онлайн, на жаль, для дітей з ментальними порушеннями це є проблема.
Спеціалісти. Угу.
Здебільшого для дітей, які навчаються в початковій школі, тому що їм треба це дати.
Угу.
А просто проблема, яка, я, <laughs> мені здається, всюди це кажу, зараз в п'ятому класі НУШа немає підручників. Для дітей, які звикли отримати інформацію з візуального, візуальної підтримки, тобто це підручник, щось взяли, погортали, тобто вони цього не мають. Вони мають електронний підручник, але то, як вчилися ми в школі, ми знаємо, що таке потримати <laughs> підручник.
Електронні варіанти. А їх можна роздрукувати?
Можна роздрукувати, але ж скільки предметів, не та якість. Не та якість. І ну, є, є свої питання, але я, я задоволена, принаймні, що ми щоденно спілкуємося з вчителем і з батьками, і з дітьми в школі.
От дуже багато залежить від зовнішньої підтримки, наскільки толерантне оточення у нашому місті, в Україні.
Так.
Я так розумію, зі школою вам пощастило в цьому плані.
Я, я не хочу вихвалятися школою, але я розумію, що є, є куди працювати, але я задоволена. Більшість батьків, батьків, на жаль, вони працюють, розмовляють і кажуть, що ви повинні. Насправді, Я б сказала, що освітній процес, будь-який процес, і навіть родина – це побудова компромісів. Коли одна сторона має казати, і треба казати свої запити, давати і всесвіт, і безпосередньо своєму партнеру або з ким ти спілкуєшся, кажеш, мені не подобається це, це, це. Я хочу цього, цього, цього. Але а коли приходять із претензією, ви повинні, ви маєте це, ну, друзі,
Ну, питання комунікації теж дуже важливе.
дуже важливо, так, дуже.
День розповсюдження інформації про аутизм має сприяти обізнаності суспільства, виховання якраз таки толерантності до проблеми. І що мають знати ті, в чиє коло спілкування входить людина з таким станом? От як не нашкодити, як правильно спілкуватися?
Все дуже індивідуально, тому що у всіх, і у батьків, і у фахівців, і у дітей є свої особливості. Не дарма наших дітей називають особливими дітьми, тому що, розумію, не зовсім це коректно, але особливості тому, тому вони і виникають, тому що інколи звичайне слово таке, як яблуко, у однієї дитини може викликати позитив, а в іншої її просто розтрощить на місці морально. Ми, і ми не знаємо чому. А виявляється, що для цієї дитини це дуже був приклад, ну, якийсь досвід, який дуже негативний, який закарбувався в її пам'яті дуже таким травматичним моментом. Тому краще, я завжди кажу, що і ми намагаємося суспільству казати про те, що якщо ви бачите, якщо дитина в істериці або якийсь такий критичний момент, при дитині завжди є дорослий. Завжди. Тому що ми своїх дітей нікуди не відпускаємо. Ми розуміємо, що виховання наших батьків – це здебільшого наша відповідальність і виховання дітей. І тому, якщо ви бачите, що дитина б'ється в істериці, а мама стоїть поряд і нічого не робить, підійдіть до мами. О, голос пішов. І спитайте, чи а, треба допомога. Тому що інколи а, мама саме в цей момент, може бути таке, проробляє якусь свою проблему, проблему дитини. Тобто е, е, є такий термін в нас, як небажана поведінка, коли дитина е, щось просить і, і, і це і звичайні діти так роблять, і, і істерить.
Угу.
Проістерила півхвилинки, мама дала цукерки. Ага, дитина це, це вже закарбувалось в пам'яті. Потім, коли дитина інший раз захотіла цукерку, вона вже істерить хвилину. <laughs> І тобто, і, і щоб це, розірвати цю, ці, цей ланцюжок, треба дати дитині проявити себе і не підкріпити оцю поведінку, коли дитина І потім вже істерика насправді, справжня істерика, триває шість хвилин. Тому ви розумієте, скільки мамі треба набратися, а тут ще приходять добрі люди і кажуть, що ж ти за мать така, якщо не можеш, погано виховала, і оцей весь перелік. Тому е, краще підійти до мами або до бабусі і спитати, що треба. Ніяких різких рухів, не кидатися до дитини, тому що дитина може бути дуже чутлива, сенсорна. І е, якщо може інколи, якщо мама, ви бачите, мама просто розірвана, от морально просто вбита, просто можна підійти там, ну, запитати, запитати, чи можна вас обійняти.
Маму потримати. Угу.
Ну, серед мамів це так на підсвідомості десь спрацьовує, але е, краще не вторгатися в особистий простір, тому що це дуже така делікатна тема.
Простір. Угу. У вас, до речі, працює школа батьків. Ви проводите, ну не в нас, ви берете участь у всіх школах батьків, так?
Це не у нас. Так.
І проекти у вас є свої, свої організації. Розкажіть, що у планах?
По школі батьків всіх закликаю, батьків, які зацікавлені в відстоюванні своїх прав, у розумінні, де, де які права ви маєте в цьому суспільстві, і у нас гарне законодавство.
Це для батьків дітей з інвалідністю чи всіх?
Всіх. Всіх, всіх дітей, ну, з інвалідністю, з інвалідністю.
Угу.
Школу веде, я одразу не скажу, <laughs> я, як це, тому що школу веде Лариса Татарінова, вона майстер соціальної роботи і заступниця директора Центру соціальних служб Солом'янського району міста Києва і член правління громадської організації Ліга соціальних працівників. Це дуже лучик світа <laughs> в нашому житті, тому що вона вже деякий рік поспіль веде цю школу, і шість зустрічей відбувається в рамках цієї, це курси лекцій, які постійно відбуваються онлайн, безкоштовно, у вівторок з чотирнадцятої до шістнадцятої до вісімнадцятої години. Якщо буде цікаво, посилання є, я постійно на сторінці в Фейсбуці розміщую посилання, воно одне єдине протягом п'яти років вже.
Угу.
І теми, які розказує Лариса Анатольовна, це правова модель інвалідності в контексті конвенції, соціальний захист дітей, друга тема, третя тема – забезпечення реабілітаційними послугами, потім забезпечення прав на освіту і забезпечення і система соціальних послуг. І шоста тема – це правова, правова інформаційна допомога.
Пані Наталі, це все, всю всю інформацію можна знайти, і посилання, і необхідну інформацію, якщо комусь потрібна допомога, так, у вихованні, або хочуть, можливо, теж якось долучитися, допомогти.
Угу. Угу.
Це все можна на сторінці «Аутизм.
Так, свідоме батьківство.
Свідоме батьківство», громадська організація. Я вам дуже дякую, що ви завітали. Ви робите дуже важливу справу, тож сил вам і натхнення на вашому шляху.
Дякую. Дякую.
Це була Наталія Острогляд, голова громадської організації «Аутизм. Свідоме батьківство». А я дякую вам за увагу. Будьте обізнаними та не будьте байдужими. Бережіть себе і хай щастить.